Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у середу, 9 квітня о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів, чвертьфінал. Матч перший з двох. Каталонська Барселона. Гансі Фліка у себе вдома на Монжуїці команда буде приймати Дортмундську Борусію. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Барселону, про Дортмунд. Ну давайте, друзі, про все ми з вами та будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі ту ймовірність на перемогу. І що ми тут з вами маємо? 70% вважають, що переможе Барселона, 17% вважають, що матч завершиться в нічию, та 13% вважають, що переможе Дортмундська Боруссія. Якщо беремо останні три матчі очних, да, які були зіграні між командами, то у Барселони тут є перевага. Одна нічия, 0 перемог Дортмунда і дві перемоги каталонської Барселони. 17 вересня 19 рік на Зігналь Ідуна Парк команди розписують нічию 0-0, потім 27 листопада 19 року Барселона Дортмунд з рахунком 3-1 обіграє. Голи Луїса Суареса, Ліонеля Мессі та Антуана Грізмана принесли каталонському гранду перемогу. За Дортмунд забивав Джейдон Санчо. Ну і останній матч між цими командами, в принципі, був відносно нещодавно у цьому сезоні 24-25. Тоді команди пересіклися у шостому турі загального групового етапу Ліги Чемпіонів. 11 грудня 24 рік на Зігналь Ідуна Парк Барселона з рахунком 3-2. Дортмунд обіграла. Важкий матч був для Барселони. Дубль Феррана приніс каталонському гранду перемогу. Також і Рафіня забивав. За Дортмунд дубль оформив Гірасі. Насправді це був уж точно нелегкий матч для Барселони. Але каталонський гранд переміг. Друзі, давайте взагалі-то ми з вами подивимось, де там команди йдуть у внутрішній першості. Підопічні Ніко Ковача йдуть на восьмій позиції. Дортмунд 41 пункт має після 28 турів, 11 поразок, 5 нічих та 12 перемог. 52 забитих м'яча має Дортмунд, 43 м'ячів пропущених і плюс 9 різниці забитих та пропущених, 2 поразки та 3 перемоги у Борусії, якщо беремо конкретно останні 5 матчів. І в принципі Дортмунд вже дуже близько тут до Єврокубків, лише рукою подати до Фрайбурга та до Борусії Менхенгладбах.
І, в принципі, до Ліги Чемпіонівського Майнца, <laughs> да, 5 очок всього-навсього Дортмунд відділяє. Дортмунд якраз то обіграв Майнц з рахунком 3-1 у неділю. На Сигнал Ідуна Парк матч відбувався. Дортмунд хороший матч команда провела. Дортмунд переграв Майнц. Байер оформив дубль, ще Емре Джан забив, за Майнц забив Небель. Дортмунд переграв Майнц. Ну і таким чином ця перемога дозволила впритул наблизитись до Ліги Чемпіонів. До того була поразка 0-2 від Лейпцига, але це ще було 15 березня. Потім після міжнародної паузи ось Дортмунд виграє Майнц, а потім була перемога над Фрайбургом 5 квітня з рахунком 4-1, де ще й на виїзді. Перемога 4-1, і останні матчі Боруссії доволі-доволі таки впевнені. Дортмунд дуже здорово і справді себе показує. В проміжку ось цього двохматчевого протистояння з Барселоною буде матч проти Мюнхенської Баварії. Таке, знаєте, дербі в Німеччині, Баварія Боруссія, така класика в німецькому футболі. У суботу, 12 квітня, цей неймовірний суперматч відбудеться. Ось, тому, друзі, якось так. Що, друзі, будемо говорити про Барселону, то команда Гансі Фліка є лідером у іспанській Ла Лізі. Після 30 турів каталонський гранд набрав 67 очок, 5 поразок, 4 нічих, 21 перемога. Найкраща атака з суттєвим відривом у іспанській Ла Лізі у Барселони. Аж 83 м'яча каталонці наколотили у ворот своїх суперників, плюс 29 м'ячів пропущених. До речі, одна з найкращих ще й оборон у Барселоні в іспанській Ла Лізі. Ну і плюс 54 різниці забитих та пропущених. Найкраща в іспанській лізі, одна нічия та 4 перемоги у Барселони за останні 5 матчів. А нічия була якраз нещодавно. Команда зіграла в нічию з Реалом Бетісом. З Реалом Бетісом команда зіграла в нічию 1-1. Команда Пелегріні відібрала очки 1-1. Ось, і справді дуже хороший футбол команда Реала Сосьєдад показала. Ось, особливо Антоні. Дуже сильно виділявся і справді того матчі бразилець. Тому Антоні та компанія відібрала очки у Барселони. Ну і таким чином команда Барселона могла там відірватися від Реала аж на 6 очок, тому що Реал та Валенсія 1-2 команда програла. І виграє Барселона у Реала Бетіса, то каталонський гранд міг аж на 6 очок відірватися далі, ну в будь-якому випадку нічия, і все одно якби на одне очко, але все-таки Барселона ще трішки цей відрив збільшила. До 3, до 4 очок. Ну, тобто там було 3 очки, відповідно, відриву, а зараз вже 4. А могло бути і 6.
О, в Атлетико переграли, в фінал Кубка Короля вийшли, буде матч з Реал Мадридом. Як мінімум, друзі, два Ель Класіко ми ще з вами побачимо у цьому сезоні. Як мінімум, мої любі друзі. А теоретично, можливо, ще й три Ель Класіко ми з вами побачимо. В будь-якому випадку, 26 квітня фінал Кубка Короля і 11 травня матч чемпіонату Іспанії. В проміжку ось цього двохматчевого протистояння з Дортмундом буде, до речі, важкий виїзд до Леганеса. Я вам хочу сказати, це буде нелегкий матч для Барселони. Там Леганес може взагалі там будь-яку командочку відібрати. Ну що ж, друзі, давайте подивимось, хто тут, до речі, в нас не зіграє. У Барселони це Мартінес, Дані Ольмо, Касадо, Марк тер Стеген, Берналь. Я би хотів побажати всім травмованим футболістам Барселони скорішого одужання. Мане, Асхіл, Кембел, Міцель Забіцер, Ніклас Зюля не зіграють у Дортмундській Борусії. Ну що ж, друзі, тепер давайте переходити безпосередньо до думок. Чого взагалі, друзі, очікую я від цього матча? Барселона грає вдома, на Монжуїці дуже здорово Барселона виглядає. Думаю, що Барселона буде більше на м'ячі. Думаю, що команда Гансі Фліка буде проводити більшу частину, ну, більше часу в атаці. А Дортмунда Ніка Ковача будуть діяти на контратаках. Але ці контратаки, я думаю, Борусії там будуть. Друзі, знаєте, я думаю, що обидві команди заб'ють. Ви знаєте, друзі, мені ще серце підказує, що обміняється команда голами, тому перша моя думка на цей матч, думаю, що обидві команди заб'ють. Тому, друзі, перша моя думка, думаю, що обидві команди голами обміняються. Барселона, я там думаю, заб'є. Ну і Боруссія Дортмунд, думаю, що заб'є гол у ворота Боруссії. Тому, друзі, перша моя думка, це обидві команди заб'ють. Ну і, друзі, друга моя думка. Кому віддаю перевагу я особисто у першому матчі? Знаєте, друзі, віддаю перевагу Барселоні. Думаю, що команда Гансі Фліка як мінімум не програє Дортмунду. Взагалі, думаю, що скоріше за все буде якась мінімальна така, знаєте, перемога Барселони, там або так 3-1, або так 2-1. Ось мені навіть серце більше підказує, що, напевно, якась перемога так 3-1, знаєте, ось буде. Ось не знаю, друзі. Щось мені прям так серце підказує. Що, скоріш за все, якась буде перемога там 3-1 Барселони. Основна моя думка, це обидві команди заб'ють. Та Барселона, як мінімум, Дортмунда не програє. Але мені, друзі, серце підказує, що Дортмунд, перепрошую, що Барселона все-таки Дортмунд з якимось рахунком 3-1 обіграє. Побажаємо каталонській Барселоні та Дортмундській Борусії всього самого-самого найкращого. Ну і, друзі, і я вам також від щирого серця хотів би побажати тільки добра, щастя. Друзі, найголовне це щастя. Друзі, це найголовне.
Тому бажаю якраз це. Якраз то я вам, друзі, бажаю щастя. Бажаю вам, друзі, щастя. Тому бережіть себе, мої любі друзі, справді. Нехай всі ваші мрії здійснюються. Бо всі справді ось нехай у вас, друзі, все тільки буде добре завжди. Тому бажаю вам добра, бережіть себе. Усім до нових зустрічей, будьте щасливими.